В рамках мультиспортивного свята «Коло єдності», яке відбулось на базі оновленого легкоатлетичного манежу, сотні вихованців представили свої вміння та набуті навички. А це танець дракона від ушуїстів, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 10. На захід завітали також паралімпійські призери, ветерани російсько-української війни та місцева влада.
Це місто, котре не скорилося, місто, де досі існує життя, тренуються діти, люди ходять на працю. І було важливо, щоб саме це місто побачило, як оці воїни, воїни, котрі лишилися кінцівок, в кожному з цих воїнів є дірки, котрі війна залишила назавжди. Але саме вони не зламалися. Вони будуть жити і будуть відбудовувати. І було важливо, щоб це побачили, як ці воїни змагаються на змаганнях. Цей незламний дух, дух Запоріжжя, дух України.
Насправді це те, що надихає, і те, що надає нам віру до майбутнього. Сьогоднішній захист «Коло єдності» ще раз нам підтверджує, що всі ми єдині, єдині навколо нашої держави, навколо нашої мрії, навколо нашої перемоги. Перш за все, я хочу подякувати нашим військовослужбовцям, які сьогодні приймають участь в заході. Для нас це є вкрай важливо для того, що ви подаєте приклад патріотизму і любові до нашої батьківщини для наших дітей.
А от після урочистостей сотні дітей та досвідчених спортсменів взяли участь у забігу єдності. Долучилася до марафону і очільниця міста.
Зараз тут, в Запоріжжі, безмежна кількість людей перемагає кожного дня, перемагає себе. Маленькі спортсмени, дорослі, військовослужбовці кожного дня роблять крок назустріч, виховують свій сталевий характер, закалюють свою дисципліну. Будь-яка мрія в вашому житті – це питання двох компетенцій – вашої дисципліни і вашої наполегливості.
Також привітала вихованців запорізьких ДЮСШ та спортивних секцій президентка Федерації легкої атлетики Ольга Солодуха. Одна з найбільш титулованих спортсменок України наголосила на важливості створення таких легкоатлетичних манежів, навіть попри близькість до фронту.
Це вражає. Я знаю, що багато переселенців, більше 20 тисяч дітей, да, така цифра була озвучена мелітопольських дітей. І цих дітей треба витягувати з домівок, витягувати з гаджетів. Вони мають займатися спортом, тому що у нас буде тоді здорова нація, вони будуть відволікатися від війни, а це спорт. Тому от якраз така споруда, де є займатися спортом, легка атлетика, гімнастика, теніс, тут багато всього можна собі знайти для себе любу локацію, тому Я би сказала, що зараз це 3 з плюсом, 4, тому що це тільки відкрито і це дасть в подальшому поштовх.
Загалом участь у мультиспортивному фестивалі взяли понад сотня легкоатлетів, спасівців та вихованців інших ДЮСШ. А от тренерів нагородили почесними подяками від Федерації легкої атлетики. Вадим Сорвін, Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.